Підвищіть свій професійний рівень у сфері клінінгу, навчання хімчистці меблів і килимів. Ви займаєтеся прибиранням квартир, офісів чи приватних будинків? Бажаєте розширити перелік своїх послуг та збільшити свій дохід? Тоді настав час підвищити свою кваліфікацію та освоїти нову прибуткову навичку – хімчистку м'яких меблів і килимового покриття. Я пропоную вам професійне навчання, після якого ви зможете додати нову послугу до свого бізнесу та збільшити прибуток, працювати з якісним обладнанням і професійною хімією, ефективно видаляти плями, неприємні запахи та глибокі забруднення, отримати більше клієнтів, адже попит на хімчистку м'яких меблів і килимів постійно зростає. Що входить у навчання? Теоретична частина – ознайомлення з видами забруднень, типами тканин і килимових покриттів, підбір правильних миючих засобів. Практична частина – ви навчитеся працювати з професійним обладнанням, вивчити всі етапи хімчистки на реальних прикладах. Корисні поради та лайфхаки, як ефективно спілкуватися з клієнтами, формувати вартість послуг та розширювати базу замовників. Підтримка після навчання – я допоможу вам розпочати та вдосконалити свою роботу. Навчання підходить як для початківців, так і для тих, хто вже працює в сфері клінінгу та хоче підвищити свою кваліфікацію. Чому варто пройти навчання саме у мене? Досвід і професіоналізм. Я маю великий досвід у сфері клінінгу та знаю всі нюанси якісної хімчистки. Максимум практики. Навчання проходить на реальних замовленнях, де ви відразу застосовуєте отримані знання. Перевірені технології. Я навчаю вас працювати без шкоди для меблів, здоров'я клієнтів та довкілля. Швидкий старт. Вже після навчання ви зможете почати заробляти на новій послузі. Якщо ви хочете стати справжнім професіоналом і вийти на новий рівень у клінінгу, не втрачайте можливість навчитися хімчистці м'яких меблів і килимів. Записуйтеся вже сьогодні та зробіть перший крок до збільшення своїх доходів.